Добрий день, дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп Росії на затемнення 2023 року осінь. Значить, затемнення 14 жовтня 2023 року показує, ось воно стоїть, бачите, у значить, сьомому домі астрологічному. От, і показує, що негатив зламає впевненість в собі російського народу та знищить партнерські зв'язки з деякими країнами, не з усіма, з деякими. Далі Меркурій стоїть ось, вказує на необхідність змін, які відбудуться не за бажанням Росії. Марс вказує на початок руйнування усіх здобутків Росії, особливо негативно це позначиться на культурній спадщині, до якої охолонуть серця людей у багатьох країнах світу. Російська культура втратить своїх шанувальників. Чорний місяць. Ось. Негатив буде задоволений розвитком подій після нападу Хамасу на Ізраїль. Венера вказує, що від задоволення здійснення своїх планів Росія забуде, що майбутні дії треба прораховувати відповідно до реальних обставин, інакше вона втратить рівновагу та стійкість. Плутон показує, що Росія рухається до загибелі. Ось її позиція цього Плутона. Він у восьмому домі. От, це дом уже заходу, тобто відходу на той світ, тобто, що буде після смерті. От, і їй не допоможуть складені завчасно плани та обман, який вона вже задумала це. Сатурн знаходиться в опозиції до чорного місяця, що позбавляє Росію внутрішньої сили, тим більше це знаходиться на асценденті, на лінії горизонтальній. Спокою, значить, позбавляється, задоволення від нападу на Ізраїль. Вона опиняється скутою в своїх думках, не може нічого нового придумати. Нептун. Ось Нептун.
Він у першому домі. От. І привертає увагу та співчуття до України, лишаючи Росію поваги та бажання співпрацювати. Юпітер вказує на втрату переваги над іншими країнами. От. Уран вказує на несподівану зміну обставин через можливу хворобу або навіть смерть президента Росії. Так. Далі ми дивимося на гороскоп на 28 жовтня, затемнення місяця. Значить, затемнення місяця дає нестримне бажання воювати. Ось воно тут. От. І несподівані зміни будуть на користь позитивним силам і на біду негативним силам. Сонце вказує, що успіх буде у того, хто буде діяти на загальне благо. От. Що Росія не буде робити. От. І Меркурій вказує, що результати праці можна буде отримати, лише вклавши любов, якої в Росії немає. Які ж будуть результати? Зрозуміло, що. І Марс вказує, що тут треба проявляти розсудливість, терпіння, наполегливість в деяких питаннях і все таке інше. Плутон показує, що негатив надіється спритністю та обманом досягти мети. Сатурн вказує, що під впливом обставин, сильних переживань, співчуття та бажання допомогти, от, надихає на креативні, значить, ідеї, але ця допомога йде на користь негативним силам, які являються, значить, однодумцями з Росії, і тому це все не прийде на користь їм, а тільки на біду. От. І Нептун вказує, ось Нептун вказує на якусь реакцію, якісь дуже великі зміни всередині країни, різкі. От. І під цими змінами зміниться от якісь плани, задуми, які планувалися зробити. От. І Юпітер показує, що на Сатурні натальному, що карма настигне зло у вигляді важких випробувань та значних втрат. Перед добром, навпаки, відкриються нові можливості. Але в Росії мало того добра, і які перспективи відкриються, невідомо. От. І далі ми дивимося. Уран вказує на здатність відчувати зв'язок між зовнішніми подіями та внутрішніми переживаннями, проблемами, зміни в країні та чудову пристосованість до змін, але це не Росія, в неї ніяких змін не відбудеться. От. І чорний місяць показує великі потенційні можливості, але їх треба прораховувати, а ті всі ж прорахунки, які складені, вони потерпіли вже крах. Тобто вони не можуть здійснитися. І далі я покажу чому. Венера вказує, що злість і прагнення домінувати над оточуючими призведе до невідворотної біди, може спонукати до помсти, нехтування дійсними умовами, які заважають досягти мети. От. І оце дуже згубно буде діяти, тому що це бажання помсти, воно якраз буде, ну, як можна сказати, весь час рухати Росію до якихось дій, спонукати до дій. Вона не може від цієї помсти, значить, позбутися. От, і кому вона мстить? Вона мстить фактично країні, яка її породила, цю Росію, Україні. От, тепер дивимось на 29 листопада. Це у нас значний день буде, тому що Сонце з Марсом стануть на лінію катастроф. І у Росії ця лінія катастроф, вона визначена дуже сильно під час створення цієї держави. От, тобто влада, яку захопив Путін 31 грудня 99-го року. От, і тут знаходиться на цій лінії катастроф в самій Росії, в цьому гороскопі, і Венера, і Плутон. От, і ці планети всі укупі дуже сильно будуть руйнувати цю країну. Тому що Марс Він не завжди стає у з'єднанні з Сонцем на лінії катастроф. Це все-таки рідке явище. Сонце проходить кожного року у цей період цю лінію катастроф. Марс теж може проходити, але не обов'язково в цей день, в якісь інші дні. І тим більше Марс крутиться протягом 2 років, тобто через 2 роки тільки він зможе підійти до цієї самої лінії катастроф. Але вже може так підійти, що Сонце з ним не з'єднається. Таким чином, оце якраз з'єднання Сонця і Марса на лінії катастроф підкреслює її дуже велику дієвість цієї лінії катастроф. Тобто руйнування будуть уже вони визначені, ці руйнування, заплановані. От. І далі хочу сказати, що тут я подивилася ще на так названу смерть Путіна, яку назвали, що він помер 26 жовтня 23 року о 20 годині 42 хвилини. Так передали. І ось я дивлюсь на цю дату, що це таке. Це говорить про те, що да, смерть могла бути. От, і може навіть це не Путін, тому що, по моїм розрахункам, Путін помер ще в минулому році. А це може його двійник, або навпаки тоді двійник помер, а це ж Путін. Ну, в будь-якому випадку це стосується цієї персони, скільки в нього там двійників, скільки раз вони будуть помирати, але це говорить про те, що ця позиція, бачите, 26 жовтня, от, вона відбулася перед місячним затемненням, так, після сонячного затемнення, тобто фактично зовсім недавно. От, і це говорить, що таке могло бути, і це якраз показує реакцію інформаційного поля Землі. От, і саме Росії, що в неї склалось таке поле, що от ці вони вже будуть мерти, не спасе їх ніякі там, значить, апарати, ще якісь, значить, симуляції. Тобто визначене, що смерть цих посадовців верховних, президентів, вони пов'язані з З руйнуванням цієї держави. Тобто вони дуже сильно ну, з'єднані. Як помирає одне, то помирає й друге. Без цього ніяк воно не буде. Тобто Росія, якщо розруйнується, то Путін не залишиться живим. І якщо Путін або його навіть двійник залишиться живий, то Росія не залишиться такою, як вона є. Тобто теж буде автоматично йти руйнування. От. Так що це я таке вам розказую, що це, звичайно, по гороскопу це показано, що да, це могло бути така смерть. На цьому я хочу закінчити і побажати вам всього найкращого. До побачення, дорогі друзі. Бажаю вам всього найкращого і дякую вам за те, що ви подивилися цей відеоролик. До побачення.